Появу нового молодого автора Андрія Сердюка не здатні були напророчити ніякі зірки. Це фраза з передмови до ліричної збірки бердянського поета. Видання пана Андрія «Як шепіт листя» отримало премію за кращу першу книгу молодого автора на міжнародному поетичному проєкті «Сузір'я духовності». Там же в Києві Андрій Сердюк і презентував власну збірку. І ось тепер її побачили читачі Бердянська. Книга поезії, хоч і невелика за обсягом, але охоплює значний період з життя автора. Загалом, щоб ця збірка побачила світ, знадобилося декілька років.
Около десяти лет стихотворения были, собирались, то есть на каждое стихотворение уходило разное количество времени, чтобы его создать. На некоторые более трех месяцев уходило, пока почувствовал, что стихотворение закончено и жило.
Вірші та афоризми Андрія Сердюка не просто завершені, а навіть довершені. Вони не тільки живі, а ще й мудрі, зазначили під час презентації. Поезію бердянського автора порівнюють з відчуттями, які залишаються після прочитання світочів ліричної літератури Роберта Рождественського, Льва Ошаніна, Ніколая Рубцова та інших. Сам же пан Андрій взірцем для себе називає сучасного азербайджанського поета і прозаїка Ельдара Ахадова. Серед тем, які найближче до душі бердянському авторові – філософська лірика, трагічне кохання, військово-патріотичні посвяти. Між іншим, до написання поезії Андрія Сердюка надихнув рідний Бердянськ, а якщо бути більш точним, то перший вірш був створений біля моря.
Я думаю, что в моем случае поэтами стают. Ну, как бы открывается дар или какой-то талант, что-то самостоятельно как бы чувствуешь это. Пробуешь написать одну строку, две строки, не совсем складные, потом пытаешься как-то продолжить, но со временем ты понимаешь, что нужно развиваться и как-то учиться.
Серед результатів плідного розвитку і навчання поета можна назвати публікації в різних журналах, зокрема «Ренесанс» та російськомовному виданні Америки «Єврейський світ». Пан Андрій неодноразово ставав дипломантом і лауреатом поетичних конкурсів, таких як «Де Рішельє», «Зірка Різдва» тощо. Остання приємна конкурсна звістка надійшла прямо в день презентації в Бердянську.
По электронной почте я получил ну, сообщение, в котором было указано, что мне был присвоен диплом в одном из проектов, который называется «Под небом Грузии». Проект проводит Международная гильдия писателей. И вот недавно он закончился, и я получил приятную новость о том, что мне присвоен этот диплом за мастерство и новаторство.
Ім'я бердянського автора стало відомим в поетичних колах далеко за межами України, а його творчість вже оцінили на високому рівні. Тепер з поетичним надбанням Андрія Сердюка можуть ознайомитися і в його рідному місті. Кілька примірників власної збірки пан Андрій подарував бібліотекам Бердянська.